Шановні друзі, доброго дня! Ми з вами на YouTube-каналі Голосу Криму. І наша сьогодні зустріч присвячена головним міжнародним подіям, цікавим подіям, які впливають на ситуацію в Україні, в світі, і, звісно, те, що впливає на життя українського народу. Перше, що хочеться сказати, звичайно, те, що ми чекаємо завершення ситуації з мирними переговорами і те, що таки буде встановлене перемир'я, але ми відчуваємо, що Москва не хоче цього перемир'я, робить все, щоб його зірвати. І ось одним із факторів цього і подією дуже жахливою стало обстріл Кривого Рогу балістичною ракетою «Іскандер». Нагадаю, що четвертого квітня був нанесений удар по Кривому Рогу цієї балістичної ракети, причому з начинкою відповідною, щоб нанести якомога більше травм цивільному населенню. І, власне кажучи, у нас за сімдесят поранених, але більше двадцяти вбитих і серед них дев'ять дітей. Страшні цифри. Звісно, що українська сторона хотіла не залишити цю криваву подію без уваги і звернулася до Ради безпеки ООН, щоб розглянути цю ситуацію. І ми дуже добре розуміли, що конкретного рішення там прийнято не буде, тому що ми бачимо, що система ООН дає збої, якщо відбувається війна друга за величиною після Другої світової, і нічого зробити Організація Об'єднаних Націй, її орган Ради безпеки не може. Між тим, важливо деякі речі фіксувати на засіданні Ради безпеки, виносити на обговорення Генеральної асамблеї потім і так далі. І це зробила українська сторона. І так відбулося засідання Ради безпеки ООН, де головний винуватець Росія сиділа і слухала інформацію про те, як було нанесено удар по Кривому Рогу. І тут же Небензя, постійний представник Росії, бере слово і каже: слухайте, це все нісенітниця, ми вдарили чисто по військовому об'єкту, вбито вісімдесят з чимось військових, в тому числі іноземних інструкторів, і наше Міністерство оборони підтвердило, що удар був нанесений точно, вчасно, і е, іноземні інструктори є фактично легальною цілею для таких ударів. І, власне кажучи, те, що загибли начебто цивільні, це якась безрука протиповітряна оборона України, яка збила ракету, і ракета впала, власне, на цивільний квартал. Ну і, друзі, я думаю, ви всі помітили абсолютну несуразність цих висловів Небензі. Перше, начебто Міноборони фіксує, що було досягнуто цілі ударом Іскандера по начебто кафе, де проходила е, засідання військових і так далі, інструкторів. Другий момент. Криворука протиповітряна оборона України збила ракети, тому і е, е, такі величезні цивільні втрати. Значить, всього одна ракета. Значить, з одного боку, Міноборони каже, що вона досягла цілі, значить, вона втрапила туди, куди потрібно. З другого боку, вона наче не втрапила куди потрібно, а начебто її збила е, протиповітряна оборона України, тому й цивільні жертви. Зрозуміло, що ці всі пояснення Небензі, як московського пропагандиста, не були серйозно сприйняті. Виступаючи всі в основному засудили такі дії російської сторони, і фактично всім стало зрозуміло, що російська сторона просто зловживає своєю присутністю на Раді безпеки і фактично постійно переходить червоні лінії в можливості досягнення якоїсь мирної домовленості. Після такого удару чи просто українській стороні сісти і розмовляти з Кремлем щодо того, як визначати параметри закінчення війни, дуже складно. І Путін і його оточення це дуже добре знають і прорахували. Мало того, очевидно, вони розраховували на те, що буде відразу удар у відповідь, тобто акт помсти за те, що стільки вбито українських дітей, а після цього вже дуже легко пояснювати американцям, чому Україна не може закінчити війну, і вона начебто ну, зацікавлена в продовженні війни, хоча ми всі добре розуміємо, що крім українського народу немає іншого народу в Європі, в світі, який так зацікавлений закінчити цю криваву війну. В результаті що маємо? Звісно, що резолюції Ради безпеки нема, тому що Росія його блокує, вона постійний член Ради безпеки. Між тим відбулося обговорення, на що українська сторона розраховувала, і був ширший міжнародний розголос. На це ми теж розраховували. Певні іміджеві втрати Росії так є, але суттєві втрати в Україні. Це наші діти, це наше цивільне населення, і, звісно, нам дуже складно потім знову переформатовуватись, сідати за стіл з американцями і говорити про те, що ми готові до миру, а щодня росіяни вбивають наших цивільних і дітей, хоча начебто домовилися максимально утримуватись від таких дій. Так що е, ситуація залишається непевною, власне кажучи, Кремль все тормозить, все хоче фактично понівечити всі ці мирні е, ініціативи. А між тим, е, міжнародна спільнота все це помітила і фактично абсолютна більшість засобів масової інформації поінформувала, що Путін, його оточення хочуть війни, і треба бути готовим до того, що він буде торпедувати всіляко мирні ініціативи, навіть якщо вони виходять від Трампа. Виникає питання, добре, а хто ж може зупинити Путіна, якщо не Рада безпеки, якщо не Організація Об'єднаних Націй? Це нормальне питання. Звісно, що Р Б, Рада безпеки і ООН потребують реформування, про це говорять уже декілька десятиліть. Але всі ми розуміємо, що постійні члени Ради безпеки не зацікавлені втрати голоса, блокуючого будь-яке рішення. Це, нагадаю, п'ять країн: Росія, США, Великобританія, Франція, Китай. Тому закликів до реформування ООН буде багато, конкретних рішень щодо цього, очевидно, ще не буде. Між тим, є певні формати, які приймають конкретні рішення щодо допомоги в закінченні цієї війни. І ось такі формати ми з вами розглянемо, як засідання, скажімо, в Брюсселі десятого квітня коаліції охочих під головуванням британського міністра оборони. Тут і Франція займає дуже активну позицію, тому що фактично Еммануель Макрон і ініціював цю коаліцію після того, як відбулася телефонна зустріч президента США Трампа з російським диктатором Володимиром Путіним, і стало зрозуміло, що вони починають домовлятися щодо деяких питань, які стосуються не тільки України, а й майбутнього всієї Європи. Еммануель Макрон, як дуже досвідчений політик-дипломат, все це в секунду зрозумів і скликав засідання десь п'ятнадцяти глав держав та урядів, які приїхали в Париж і мали обсудити те, що ж треба конкретно робити, щоб закінчити війну в Україні, розуміючи, що США будуть тепер грати виключно роль посередника. І так коаліція тих, хто охоче закінчити цю війну, відбулася спочатку в Парижі, потім двічі в Лондоні, потім знову в Парижі двадцять сьомого березня. І там уже двадцять сьомого березня було заявлено про те, що Франція і Британія готові надіслати свій контингент на територію України. Його називали спочатку як миротворці, але скоріше це не миротворці. Миротворці стають на лінії розмежування. Британці і французи, скоріше за все, будуть стояти всередині країни Україна, як якийсь стримуючий контингент від можливої російської небезпеки або ще гірше, можливої російської агресії. І ось десятого квітня наступне засідання коаліції охочих вже в Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО. Тут тридцять країн присутні, звісно, що і Україна представлена міністром оборони Умєровим. І йде конкретне обговорення, чи хоче хтось ще доєднатися до контингенту британців і французів.
Обговорюючих багато, між тим конкретно заявили про свою підтримку в надсиланні своїх військ в Україну Литва, Латвія, Естонія і ще одна країна, яка знаходиться за межами Європи. Шість країн вже готові надіслати. Це вже певне зростання авторитету цієї ініціативи, розуміння того, що треба діяти в цьому напрямку. І можу сказати, що засідання пройшло досить ефективно, і домовились діяти і далі в цьому плані, і розмірковувати, яким чином ці війська можуть і де розташовуватися в Україні, якщо таке рішення європейці приймуть. Британці заявили, ми посилаємо десять тисяч, що можемо до п'яти років перебування на території України. Французи нічого поки що конкретно не говорили по кількості направлених військовослужбовців, між тим генерально абсолютно підтримують цю ідею. Ми свідомі, що країни Балтії навряд чи мають великий військовий контингент, який може бути в Україні, але політично важливо, що більша кількість країн приймає участь у цій акції, в цій дії, яка попереджає Росію, що не треба після досягнення мирного договору ще раз нападати на Україну. І ось наступного дня в тій же штаб-квартирі НАТО відбувається уже ще один, одне засідання формат «Рамштайн», який приймає конкретні рішення щодо допомоги, військової допомоги, військово-технічної допомоги Україні. В ньому беруть участь уже сорок країн. Дистанційно беруть участь і президент Володимир Зеленський, і фактично міністр оборони Сполучених Штатів Америки, який спочатку сказав, що не, не братиме участь в цьому засіданні. Нагадаю, на попередній «Рамштайн» він приїхав, міністр оборони, проте вперше за весь час не привіз пакету допомоги Україні. Це начебто побувати на дні народження і прийти без подарунку. Зараз він взагалі не хотів брати участь, але все-таки хтось порадив, що не треба робити різких кроків, тому це добре. США брали участь в цьому засіданні дистанційно. Ну і є непогані результати. Німеччина оголосила про свій пакет нової допомоги. Там і системи АРСТ, це протиповітряна, протиракетна оборона. Системи дуже надійні, фактично сто відсотків збивають всі крилаті ракети. Боєзапас до цих чотирьох систем. Також боєзапас для патріотів, які нам надала Федеративна Республіка Німеччина. Це нам дуже потрібно для того, щоб мати в запасі необхідну кількість ракет для збиття балістичних та гіперзвукових ракет, які, якими періодично бомбардує Україну Російська Федерація. Ну і тут і бронетранспортери, бронемашини Мардер, тут і системи Пе Зе Ер Ка, тут і, і снаряди, тут системи зв'язку. І Пісторіус, Борис Пісторіус, міністр оборони, нагадав, що Німеччина не забуває про свої обов'язки допомагати Україні. Значить, цього року е, про чотири мільярди говорили. Зараз Бундестаг ще розчистив площадку для того, щоб надати три мільярди. Потім ще буде ця допомога йти від Німеччини, і це дуже-дуже важливо, але показує нашим партнерам, які те, теж можуть активно задіювати свій військово-промисловий комплекс в допомозі українським Збройним силам. Тому активно виступила Британія, оголосила про свій пакет допомоги, виступила Норвегія, яка фактично цього року нам надасть сім мільярдів євро допомоги. Для такої відносно невеликої країни це серйозний пакет допомоги. Були й менші країни, як Литва, Естонія, які оголосили про м, бачення того, як вони можуть допомогти. Була, були Нідерланди, які надали сто п'ятдесят мільйонів євро. А ми знаємо, що пару місяців тому був пакет допомоги в сімсот п'ятдесят мільйонів євро. Тому Нідерланди – країна, яка активно допомагає Україні. Але найголовніше, що демонструється перед Москвою готовність європейських країн, готовність країн в форматі Рамштайну допомагати Києву і, і сигналізують, що залишати Україну наодинці з Москвою ніхто не буде, навіть при тому, що США поки що якось більше грають роль посередника, ніж помічника України в боротьбі з російською агресією. Так що ці два заходи в Брюсселі, вони були непогані, були ефективні і мали свій розголос, і мали свій політичний вплив на багато країн світу, які можуть долучитися до допомоги Україні або прийняти участь в дискусіях щодо того, як зупинити російську агресію. Ну, між тим, коли ми перейдемо до наступного блоку розгляду наших питань, нагадую нашим глядачам, підписуйтесь на «Голос України», ставте лайки нашій передачі, підписуйтесь на телеграм-канал, ютуб-канал «Голосу Криму». Тут ви отримаєте оперативну і об'єктивну, чесну інформацію.
Інші важливі події відбуваються постійно. І серед них ми, мабуть, виокремили те, що Росія бажає розпочати ще одну війну в Європі або збройний конфлікт з тим, щоб відвернути увагу європейської спільноти від того, що відбувається в Україні. Мається на увазі регіон Західних Балкан. Це турбулентний регіон традиційно, століттями. І саме тут о, московська пропаганда, російські спецслужби ведуть свою підривну діяльність з тим, щоб спровокувати насилля, спровокувати безпорядки, а ще краще для Москви, якщо спровокувати якийсь конфлікт, бажано військовий. Тут декілька реперних точок, небезпечних точок, де може початися цей конфлікт. Вони давно відомі, нагадаю, одна з них – це Боснія і Герцеговина. Частина Боснії і Герцеговини – це Республіка Сербська, і президент Мілорад Додік постійно виконує замовлення Кремля щодо загострення ситуації в країні, веде сецесіоністську політику, закликає до того, щоб Республіка Сербська вийшла із складу Боснії і Герцеговини, а вихід з складу з Боснії і Герцеговини – це значить війна, внутрішня війна, яка може за собою потягнути регіональну війну на Західних Балканах. І оці постійні виступи Мілорада Додіка, його постійні консультації з Кремлем привели до того, що прокуратура Боснії і Герцеговини фактично видала ордер на арешт Мілорада Додіка і його найближчих поплічників за те, що вони хочуть зруйнувати конституційний лад. А лише питання в тому, як його реалізувати, тому що Додік погрожує тим, що почнуться, почнеться громадянська війна в країні, якщо його заарештують. Чи почнеться громадянська війна, можливо, і ні, але якісь заворушення, конфліктні ситуації, це точно, у нього дуже багато прибічників. Тому поліція діє дуже обачно, прокуратура також. Підтягнули дещо європейський контингент на територію країни. Власне кажучи, НАТО оголосило, що база через Адріатику в Італії військова приведена в бойову готовність, і раптом щось буде відбуватися на території Республіки Сербської. За двадцять три хвилини натовські війська вже можуть прибути туди для встановлення миру і порядку. Я думаю, це теж також дуже стримує агресивні дії прибічників тих, хто хотів би виконати завдання Москви, розпочати серйозні м- конфлікти, безпорядки на території Республіки Сербської та й всієї Боснії і Герцеговини. Інша точка, де працює Москва, це північ Косова. Вже давно там розхитується ситуація. Між тим, європейці про це знають, американці про це знають.
І на всі дії Росії якось реагують вчасно, спокійно, виважено. І тому зараз уже Північне Косово не є такою небезпечною, небезпечним регіоном для початку конфлікту. Тому вся увага до Боснії і Герцеговини. Ну і, власне кажучи, в Сербії відбувається внутрішній конфлікт, фактично позиції і опозиції. Це внутрішня справа Республіки Сербії. Між тим, звісно, що вона в центрі уваги багатьох європейських медіа, тому що демонстрації там вже тривають досить довший час і вони носять немасовий характер. Отже, Росії поки не вдається розв'язати війну на Західних Балканах, і це добре. Але між тим це не значить, що їй це ніколи не вдасться. Треба бути дуже уважним. Про це знають в Брюсселі, про це знають в Вашингтоні, про це знають і в сусідніх Боснії і Герцеговинах країнах, таких як Хорватія, такі як Сербія. І, власне кажучи, увага до цього регіону і до цієї країни дуже-дуже серйозна і буде продовжуватися, тому що краще запобігти конфлікту, ніж коли він почнеться його гасити. Ну, власне кажучи, ми в Україні це на собі дуже добре знаємо. Краще було б запобігти війну, чим якимсь чином її зараз закінчувати, що дуже-дуже непросто. Ну, а врешті-решт, яке ж наше політичне майбутнє, наше майбутнє в Євросоюзі, тут уже ні в кого не виникає сумнівів. Мало того, багато лідерів Європи заявило, що до дві тисячі тридцятого року Україна стане членом Євросоюзу, а може і навіть і раніше. Між тим є одна досить серйозна перешкода. Ця перешкода має своє ім'я і прізвище. Це Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, який особисто очолив кампанію про блокування України щодо вступу до Євросоюзу. І востаннє це було декілька днів тому, коли заблоковано фактично процес проведення переговорів щодо відкриття переговорних глав, які їх тридцять п'ять, з тим, щоб, так би мовити, коли їх закінчити все обговорення, Україна виконає всі свої зобов'язання, тоді буде закінчено переговорний процес. Тобто це все знову відтягується до червня місяця за позиції Віктора Орбана. Крім того, він планує проводити опитування, начебто консультативного характеру, насправді фактично хоче заручитися підтримкою населення, сформувавши сім питань, які дуже негативно характеризують Україну, і начебто те, наскільки Угорщина постраждає від того, якщо Україна стане членом Євросоюзу.
Нагадаю ці питання, скажімо, що Україна несе безпекову небезпеку для Угорщини і Європи, тому що тут вільний обіг зброї, начебто ця зброя може з України перелитися на європейські терени, тут начебто нема внутрішньої безпекової ситуації. Дуже некоректно, звісно, тому що ми добре пам'ятаємо дев'яності роки минулого століття, коли Будапешт був центром злочинності не тільки Центральної Європи, а й всієї Європи, центром проституції, центром ігрового бізнесу і так далі. Вас могли в центрі Будапешта пограбувати, в центрі Будапешта вас могли відняти машину на перехресті, буквально вас викидують за руля і хтось сідає на вашу машину і їде, десь продає в іншій країні. Все ми це добре пам'ятаємо, і дуже погано, що це забув сам Віктор Орбан. Адже Угорщина дійсно несла безпекову небезпеку для Євросоюзу. Між тим, інші країни якось промовчали, і вдалося угорцям якось цю ситуацію владнати, особливо після вступу до Євросоюзу у дві тисячі четвертому році. І ніхто з німецьких політиків і нідерландських не вимагав, що і не казав, і не кричав, що угорське сільське господарство нанесе шкоду розвитку німці-, німецького та нідерландського сільського господарства. Тому що всі розуміли, що має бути європейська солідарність, розуміння того, що нові країни мають посилити Європейський Союз. Але все це стосується людей, які розуміють, що таке європейська солідарність. Не дуже це стосується зараз офіційної влади в Будапешті, і вона робить максимально для того, щоб зашкодити Україні набути членства в цій важливій європейській структурі. Тож Київ мобілізує свою переговірну команду. Брюссель починає думати над тим, щоб позбавити голоса в Європейській Раді Угорщину, позбавити можливість отримувати європейські фонди, тому що Угорщина просто демонструє відкрито російський наратив європейській спільноті і фактично хоче кремлівську політику реалізувати на теренах Євросоюзу. Євросоюз не для того створювався, щоб потім реалізовувати кремлівську політику. Угорщину не для того приймали в Євросоюз, щоб потім вона його розвалювала зсередини. Про це попередили Віктора Орбана. І зараз питання про те, чи зробить він відповідні висновки. Чи зробить ближчим часом, ми дізнаємося в нашій наступній передачі. Зараз прошу ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш Telegram канал. З вами був Олександр Левченко, посол України в Хорватії, Боснії і Герцеговині в десятому-сімнадцятих роках.
заступник постійного представника президента в Криму у дві тисячі шостому - сьомому роках. До наступних зустрічей. Побачимось. Слава Україні!